Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі американець Шакур Стівенсон зараз в активному пошуку суперників. Напередодні він кинув виклик чемпіону WBO в суперлегкій вазі Теофімо Лопесу. Менеджер Василя Ломаченка Егіс Клімас розповів останню інформацію про свого підопічного, а також дав зрозуміти, що його не здивує рішення чемпіона завершити виступи в спорті. Український об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик дав велике інтерв'ю в новому випуску шоу Різа Хана. Приводимо найбільш цікаві висловлювання та думки Олександра. Річ про створення нової ліги боксу, наступного суперника та можливий прощальний бій у клітці. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Чемпіон світу за версією WBC у легкій вазі американець Шакур Стівенсон після того, як він 22 лютого легко захистив титул проти пізньої заміни з Британії Джоша Педлі, активно зайнявся пошуками наступного суперника. Наймовірніше, він таки проведе поєдинок проти тимчасового чемпіона WBC з Мексики Вільяма Сепеди. Хоча тому наприкінці місяця потрібно пройти в реванші Тевіна Фармера. Також раптово виник варіант із боєм проти чемпіона WBA на категорію вище Гері Антуана Рассела, який на початку березня відібрав титул у Хосе Валенсуели. Сам же Шакур розглядає найбільш віддалену перспективу. Напередодні він кинув виклик чемпіону WBO в суперлегкій вазі Теофімо Лопесу. Стівенсон підкреслив, що тепер перешкод для їхнього бою не залишилося. Як щодо того, щоб битися зі мною наступним, Тео, поцікавився Шакур у соцмережі. Давай відразу змалюємо, що тепер ми ведемо справи з одними і тими самими людьми з Riyadh Season. І для цього я піднімуся в 63,5 кілограма. Давай же, ніга, погнали, сказав Стівенсон. Нагадаємо, що саме наступним побитися зі Стівенсоном Лопес ніяк не зможе, тому що в нього на 3 травня в Нью-Йорку заплановано захист проти іншого співвітчизника Арнольда Барбоси. В свою чергу Лопес в ефірі The Porter Way Podcast проголосив себе новим обличчям латиноамериканського боксу. Так, Канело завжди ставить на підтримку мексиканців. Мені трохи ніяково це говорити, але я обраний Богом. Щойно Канело зав'яже з боксом, я стану новим обличчям латиноамериканців. І це буде ідеальне поєднання, враховуючи, що я ще й розмовляю англійською. І ми тоді почнемо записувати трохи більше відео іспанською, щоб подолати мовний бар'єр. Я заслуговую на це все, я отримав усе це. Але отримати мало. Набагато складніше все це утримати. Знаєш, як кажуть, піднятися на вершину простіше, ніж утриматися на ній. Розумієте, про що я говорю? Візьміть для прикладу мій дивізіон. У нас нещодавно з'явився новий чемпіон Гері Антуан Рассел, сказав Лопес.
10 травня на Печанга Арена в Сан-Дієго, штат Каліфорнія, США, пройде вечір боксу від Top Rank Боба Арума. У головному поєдинку шоу чемпіон світу за версією WBO у другій найлегшій вазі мексиканець Еммануель Наваррете дасть бій небитому обов'язковому претенденту філіппінцю Чарлі Суаресу. Ну а у співголовному поєдинку вечора визначиться обов'язковий претендент для чемпіона IBF у легкій вазі українця Василя Ломаченка. За тимчасовий пояс організації поб'ються Заур Абдулаєв з Росії та американець Реймонд Мураталія. Раніше Ломаченко запросив в організації відстрочку обов'язкового захисту за станом здоров'я. Сторони домовилися, що до жовтня чемпіон дасть бій переможцю пари Абдулаєв-Мураталія або відмовиться від пояса. У такому разі напівчемпіон буде підвищений у статусі без бою. Про останні новини щодо свого підопічного повідомив менеджер Василя Ломаченка Егіс Клімас. Егіс підтвердив інформацію про те, що у Ломаченка була травма спини, але запевнив, що наразі все добре і боєць вже почав тренуватися. Клімас також дав зрозуміти, що його не здивує рішення чемпіона завершити виступи в спорті. Це те, що може вбити твою мотивацію. Насправді я розмовляв з ним сьогодні вранці, і з ним усе добре. У нього була невелика травма спини, і зараз він уже відновлюється, починає тренуватися. У нас будуть дуже хороші новини через місяць-два, чи повернеться він, чи завершить кар'єру. Ми поки не знаємо. Згідно з правилом IBF, у нього є час до жовтня, тому що Абдулаєв битиметься з Мураталією за звання обов'язкового претендента, і потім ми дізнаємося, що буде далі. Що стосовно продовження його кар'єри, я можу сказати вам одну річ: рішення ще не прийнято. Не з боку Папаченка, не з боку Ломаченка. Як я говорив, я розмовляв з ним вранці, і він добре себе почуває, починає тренуватися, але ми поки що не знаємо. Якщо він вирішить завершити кар'єру, я взагалі не буду здивований, тому що в професіоналах він кілька разів вигорав. Знаєте, коли ти реально перемагаєш у бою, а судді віддають рішення на користь іншої сторони, то це завдає шкоди, це зачіпає почуття, і це те, що може вбити твою мотивацію, сказав Клімас в інтерв'ю американським ЗМІ. Ну і на завершення. Чемпіон світу за версіями WBA, WBO і WBC у суперважкій вазі Олександр Усик дав велике інтерв'ю у новому випуску шоу Різа Хана. Під час спілкування Олександр розказав про свою дилогію з Тайсоном Ф'юрі і можливий реванш з Даніелем Дюбуа. Також українець поділився своїми думками щодо створення нової боксерської ліги TKO, яку створили Туркі Аля Шейх, UFC і WWE, і навіть не проти там виступити. Усик заявив, що перед виходом на пенсію має намір ще двічі вийти на боксерський ринг. Українець не виключає, що проведе свій прощальний бій проти колишнього чемпіона UFC у напівважкому дивізіоні Алекса Перейри. Але, за словами Усика, він готовий битися з бразильським бійцем після того, як проведе реванш із чемпіоном світу за версією IBF Даніелем Дюбуа.
Поки що ми не спілкуємося з Тайсоном Ф'юрі. Я думаю, що ми пізніше поговоримо. Я сумую за цим хлопцем, за нашим боксом. Ми провели 24 раунди, це ніби ціле життя. Це немов ти прожив із кимось 20 років, тому що в нас обох був неймовірний шлях. Там ми були на одному рівні з моїм неймовірним другом Тайсоном Ф'юрі. Зараз ми хочемо бій із Дюбуа. Моя команда готова. Я думаю, що багато що залежить від того, як Бог допоможе нам влаштувати це. До того ж, людина, яка може організувати цей бій, це його високоповажність Туркі Аля Шейх. Він людина, яка здатна влаштувати наш поєдинок. Я думаю, що в іншому випадку можуть бути проблеми. Тільки турки і Ріяд Сізон можуть організувати це. Знаєте, я завжди боксував удома у моїх суперників. Наразі Саудівська Аравія створила найкраще середовище і влаштовує поєдинки. Тож вона стала для мене немов другою батьківщиною. Коли я б'юся в Саудівській Аравії, мені здається, що я боксую вдома. Тут чудові люди, чудові фанати. Зараз ми не можемо битися в Україні, але можемо проводити бої в Саудівській Аравії. Вони дуже добре до нас ставляться, і це наш другий дім, розповідає Усик. Створити нову лігу – це приголомшлива ідея. Думаю, турки багато чого роблять для спорту. Здорово, що з'являються нові ініціативи, я їх підтримую. Знаєте, багато хто вважає, що нічого з цього не вийде. Але завжди найважливіше – це пробувати щось нове. Я не проти цієї ліги, але мене не запрошували брати в ній участь. Якщо пропозиція надійде, то ми з командою з усією серйозністю підійдемо до цього питання, стверджує Олександр. На даний момент я не знаю, хто буде моїм наступним суперником, але у мене залишилося два бої в моїй неймовірній подорожі. Послухайте, протягом 20 років ніхто не міг організувати поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі. Саудівська Аравія зробила це. Його високоповажність цього домігся, і вони можуть зробити це знову. Фанати дуже сильно хочуть побачити цей бій. Найбільше я хочу боксувати в Саудівській Аравії. Так, мені було б цікаво провести прощальний бій проти Алекса Перейри, але тільки після поєдинку проти Даніеля Дюбуа за всі титули. Ми розглядаємо варіант із боєм у клітці. Це жарт, але в кожному жарті є частка правди, сказав на завершення Усик. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.